Різка критика партнерів, переговори з Трампом та гарантії для завершення війни. Про це і не тільки говорив Володимир Зеленський в інтерв'ю американському журналісту Лексу Фрідману. Це Р Б К Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Далі зібрали головне з інтерв'ю президента. Ви ж підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити найважливіші новини. Напередодні вийшло інтерв'ю Зеленського, яке вже розлетілося на цитати. Це і різка критика партнерів за зволікання перед вторгненням Р Ф, так і припущення, хто стане першим лідером, який прилетить в Україну після завершення війни на літаку. Зокрема, глава держави пригадав, що партнери попереджали його про вторгнення Р Ф, але відмовлялися вводити превентивні санкції проти Росії та забезпечувати Україну зброєю. А багато допомоги було лише в словах. І тут Зеленський не стримався у висловлюваннях.
Сказали, прогнозували тощо. А, але я просив тільки одне, передусім Сполучених Штатів, якщо ви впевнені, якщо у вас є докази, якщо ви з ним розмовляєте, він вам каже, що буде вторгнення, якщо вас це все лякає, перше, я не прошу докази, просто дайте мені дві речі, посильте нас зброю, але найкраще посильте нас передумовами, щоб не було ніякої війни. Це не зброя, передусім, це я просив їх санкції. Тобто залякайте його. Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми ведемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте. Ми реально.
Ось це я розумію.
Чудово.
Одне слово зрозумів.
Да. І
Тобто не надали допомогу до.
я вважаю, що ні. І це факт. Ми не отримували допомогу, а якщо ми будемо вважати, що слова – це допомога, ну тоді ми отримали там їх її дуже багато, бо слів було зайве. Навіть, навіть більше, ніж зайве. Так,
Пригадав він і Будапештський меморандум, який на ділі виявився звичайним папірцем. І те, що там було написано, усі сторони проігнорували.
був папірець. Якщо вам, до речі, цікаво, що після того, як була окупована частина нашого Донбасу і Криму, Україна відправила три рази, мені здається, я не пам'ятаю дипломати, три рази впродовж кількох років відправила листи всім гарантерам безпеки, всім членам Будапештського меморандуму. Що вони відправили? А те, що було написано в папірці. Консультації. Україна проводить консультації, якщо порушена її територіальну цілісність. І всі повинні бути на консультації. Всі повинні приїхати. Всі повинні зустрітися терміново.
Америка, Британія, Росія, Франція, Китай. Чи хтось приїхав, ви запитаєте? Ні. Чи хтось відповів на цю, на ці листи? Офіційні листи. Вони всі є зафіксовані у дипломатів. Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да по. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було по, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було по на цю страну. На цих людей, на ці гарантії безпеки тощо.
Український президент заявив, що перші переговори про закінчення війни будуть з новообраним президентом США Дональдом Трампом. Тільки після цього можуть розпочатися переговори з Росією. Президент підкреслив, що якщо Трамп запропонує сильні гарантії безпеки для України, то після цього може бути розмова з росіянами. І гарантії, зокрема, необхідні для того, аби Росія не почала нову атаку.
І ми сідаємо передусім з Трампом. А ми з ним домовляємося, як ми спроможні зупинити війну, зупинити Путіна. Це важливо нам сісти з ним. Друге, для нас дуже важливо, щоб Європа, яка для нас дуже важлива, бо ми є частиною Європи, і не тільки географічно, геополітично, і в Європейському Союзі, там, де ми будемо. Для нас дуже важливо, щоб Європа також мала голос. Це друге. Це не так довго, бо Європа буде дивитись на нас і буде дивитись на Трампа. І, до речі, я зараз бачу, коли ми говоримо про щось з Трампом, або ми з ним зустрілись, або ми просто був дзвінок, і вони всі завжди запитують, ну як, ну як, всі лідери Європи. Це, до речі, і говорить про впливовість Дональда Трампа, і так раніше, так раніше не було з президентом Америки. Я вам кажу зі свого досвіду. Це також дає, знаєте, віру, віру в те, що він зможе зупинити цю війну. А я впевнений, що він може запропонувати сильні гарантії безпеки і разом з Європою. І після цього може бути вже а, розмова з русскими. І саме так, а не просто ми одразу сіли втрьох.
Крім того, Трамп може стати першим лідером, який після завершення війни прилетить в Україну літаком.
Війна закінчиться, і президент Трамп може бути першим лідером, який прилетить на літаку. Мені, мені здається, це було б символічно на літаку.
Йшла мова і про інших лідерів чи псевдолідерів. Зокрема, Лукашенко. Він через кілька днів після вторгнення Р Ф вибачався за співучасть Білорусі у війні, але запевняв, що він не причетний до цього.
Через кілька днів, перших днів війни, я говорив з Лукашенка по телефону.
І він вибачався. І він казав, що це не я. З моєї території пускали ракети і пускав Путін. Це його слова. У мене є свідки. І я вибачаюсь, він сказав. Ну, ти повір, він мені казав, ти повір, Володя, це не я. Я не контролюю, де він мені говорив. Я не контролюю, це просто ракети, це Путін. Я йому казав, не треба, це було без мене. Все, він просто по телефону, это, я пам'ятаю цю розмову, я йому сказав, що я вважаю, я йому сказав, що ти такий самий убивця, і я тобі просто кажу. А він мені говорив, зрозумій, не можна воювати з росіянами. Я йому сказав, ми ніколи не воювали. Війна, ракети прилетіли, кажу, з твоєї землі, з Білорусі, як ти допустив? Він каже, ну добре, відповідаю у відповідь. Він мені сказав, я досі пам'ятаю, він мені каже, вдар по нафтопереробному заводу, ти ж знаєш, як багато він для мене значить. Мозельський чи як? Він не пам'ятає, Мозельський завод. Я йому кажу, ти про що кажеш? Яка відповідь?
А чи дивилися ви інтерв'ю президента та що вам запам'яталося найбільше? Чекаю ваші думки у коментарях. І ще більше новин дивіться на ютуб-каналі Р Б К Україна.